Здравствуйте. Последние месяцы украинская власть демонстрирует желание гуманизировать уголовное законодательство, сделать менее карательной украинскую юстицию, которая сохранила этот характер еще с советских времен. Принят был именной закон о гуманизации уголовного законодательства в сфере экономических правонарушений, был принят довольно либеральный уголовно-процессуальный кодекс. Однако проблемы еще остаются, проблемы и академического, системного, терминологического характера, и, конечно же, практического. Наш собеседник Сергей Дмитриевич Шапченко, профессор кафедры уголовного права и криминологии юридического факультета университета имени Тараса Шевченко. Здравствуйте.
Добрий день.
Ну, давайте сразу прокомментируем, наверное, последние законодательные инициативы, уже законы, которые сейчас работают, в частности, вот этот закон о гуманизации уголовного законодательства в отношении экономических правонарушений, поскольку нам еще важно отношение государства и бизнеса.
Розпочати треба з того, що цей закон набрав чинності в січні 2012 року, і його прийняття, в принципі, можна оцінити неоднозначно. Загальні концептуальні підходи до гуманізації відповідальності за економічні правопорушення, в принципі, не викликають заперечень і підтримувалися і в середовищі науковців, і в межах оцінки цих питань як зарубіжними спеціалістами, так і, в принципі, наскільки мені відомо, і самими підприємцями. От єдине, що в цьому плані треба сказати, що сам процес розроблення і прийняття цього закону все-таки, на жаль, не уник тих проблем, а можна сказати і вад, які є традиційними для законотворчості нашої Верховної Ради. Ну, так чи інакше, основні із цих вад полягають в тому, що цей закон не сприяє системному забезпеченню кримінального права України в плані того, щоб не були порушені якісь його загальні засади. От в цій частині наміри розробників законопроекту Замінити більш суворі покарання, позбавлення волі на певний строк, обмеження волі штрафами, в принципі, не викликають заперечень. Але якби цим обмежились і цим, так би мовити, постаралися дійсно гуманізувати відповідальність, це було б нормально. Але законопроект втручається у дуже серйозні питання загальної частини кримінального права і створює, по суті, системні суперечності, яких було немало і до нього, а після нього сталося це ще більше.
Можете примеры привести?
Так, от якщо говорити, наприклад, про штраф як вид покарання, і в статті 51 Кримінального кодексу України, і в окремих положеннях особливої частини зрозуміло однозначно, що штраф – це найбільш м'який вид покарання за кримінальним правом України. І він і залишається найбільш м'яким видом покарання після набрання чинності цим законом. Але злочини водночас поділяються на певні категорії невеликої тяжкості, тяжкі, особливо тяжкі, середньої тяжкості. І орієнтиром для вирішення питання про категорію злочину, в принципі, наш кодекс 2001 року обрав правильний підхід – межі караності за певний вид злочину. І от виходить так, що штраф, залишаючись найбільш м'яким видом покарання, водночас став орієнтиром для того, щоб злочини певної категорії можна тепер вирішувати питання про віднесення їх до тієї чи іншої категорії, орієнтуючись на штраф. Тобто виходить така, по суті, парадоксальна ситуація, що злочин по орієнтирам цього закону буде особливо тяжким, тому що певний розмір штрафу передбачений. І оця тяжкість, ну, в будь-якому разі неспівставима із тими орієнтирами, які були до цього. Я в свій час опублікував статтю в «Дзеркалі тижня» і навів там такий приклад, що у нас є вид злочину умисне тяжке тілесне ушкодження і окремий його різновид умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть людини. Ну, в контексті Конституції, в контексті соціальних цінностей, зрозуміло, життя, здоров'я людини на першому місці має бути. Так от, покарання за цей злочин максимальне 10 років. І цей злочин, відповідно до таких орієнтирів, це тяжкий злочин. А зайняття гральним бізнесом, ну, може і серйозне економічне правопорушення.
Ну да. Ну, насколько я знаю, тот вот закон, с которого мы начали.
Так от цей закон передбачив такий розмір штрафу, що цей злочин тепер є особливо тяжким. І от виходить так, що умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило загибель людини, це тяжкий злочин, а зайняття гральним бізнесом особливо тяжким. Оце приклад того, коли несистемне вирішення.
Но там, тем не менее, насколько я знаю, он в административные правонарушения переведен, и это.
Ні. Навпаки.
Окей, хорошо. Давайте вот про такие инновации поговорим, которые, мне кажется, очевидно правильными. Это введение института частного обвинения, то есть не публичного, в отличие от публичного, когда может быть ущерб, может и не быть ущерба, может быть и не быть потерпевшего, а уголовное дело заводится и доводится до конца. По закону о гуманизации эта вещь, так сказать, отменяется, то есть вводится институт частного обвинения. Как вы относитесь вот к такому подходу?
Ну, тут не зовсім однозначні тенденції, але от другий напрям теж, який, в принципі, і ви зараз згадали, і його в цілому можна оцінити позитивно, це декриміналізація багатьох
Ну да, там 16 статей, да.
видів економічних злочинів, тобто, ну, якщо так спрощено сказати, переведення їх у розряд адміністративних правопорушень. От ця тенденція теж правильна і, в принципі, значна частина дійсно тих різновидів економічних правопорушень, які стали адміністративними правопорушеннями, а не злочинами, це логічно і правильно.
Ну вот я бы вообще, да.
Але я закінчу думку, якщо ви дозволите. В цьому плані, знову ж таки, оцей механістичний підхід інколи те, що ви запитували, і те, що має місце, він, ну, не відповідає отаким більш-менш загальним орієнтирам в межах розуміння правопорушень в цілому. От дивіться, є в нас статті Кримінального кодексу, стандартні, традиційні, про шахрайство, наприклад, про крадіжку, де передбачений теж штраф. Але штраф там до 50 неоподаткованих мінімумів, до 100. Але це за злочин. А перевівши відповідні види економічних правопорушень у розряд адміністративних правопорушень, наші законодавці Наслідуючи логіку розробників проекту, залишили там штраф як адміністративне стягнення від 3 до 5 тисяч. Тобто за злочин може бути відповідальність до 50 неоподаткованих мінімумів розмір штрафу за злочин, а за адміністративне правопорушення до 5 тисяч.
То есть неадекватно, да?
У 100 разів штраф більший за адміністративне правопорушення, ніж за злочин. Це теж одна із вад, істотних вад закону, коли втрачається ота дуже важлива принципова позиція. Злочин найбільш серйозне, найбільш значне правопорушення, і за нього має бути найбільш суворе покарання. А так виходить, що в нас,
Я вас понимаю. Здесь речь идет, вообще говоря, я бы хотел поговорить о взаимоотношениях бизнеса и государства. По опросам социологическим, да, это совершенно ясно, что для бизнеса самой большой угрозой является государство, государственные органы, особенно силовые. И одной из самых больших болей и причины ухудшения инвестиционного климата в стране, что капитал не приходит в страну, является именно это. То, что, пользуясь различными статьями Уголовного кодекса, там, входят на предприятия и непосредственно милиция, налоговая, там, СБУ, прокуратура, альтернативная подследственность. Словом, мучают, ну, так сказать, бизнес еще в обстановке вот этой неясности. Что бы вы здесь посоветовали бы делать?
ну, знову ж таки, в цьому плані
Вот этот закон, кстати говоря, он предпринималась к нему попытка немножко защитить бизнес от вот таких вот неправомерных вторжений.
є тут, як і в попередніх моїх зауваженнях, і відповідні позитивні моменти, і водночас є дуже серйозний негативний момент, на який теж треба звернути увагу, тому що якщо, не дай Бог, почне працювати те положення закону, яке зараз набрало чинності, воно ще більше може, як сказати, погіршити інвестиційний клімат і взагалі становище бізнесу, якщо от гуманізація ця може дійсно, ну, формально сприйматися таким чином.
Ухудшить это. Ну, разъясните на примере, да.
Замість позбавлення волі в окремих статтях розділу про економічні злочини, злочини в сфері господарської діяльності зараз передбачили штраф. В принципі, як ми говорили з вами, це позитивна тенденція. Але водночас з'явилася норма у загальній частині в статті 53 Кримінального кодексу, коли несплачена сума штрафу може бути замінена на позбавлення волі на певний строк. Причому тут дуже серйозна тенденція захована у таких якби оптичних формулюваннях. От до прийняття цього закону була Спрощена, але все-таки логіка. Людина ухиляється від сплату штрафу. Це передбачено як окремий новий злочин, який карається всього або ж обмеженням, або позбавленням волі до 2 років. Це коли він умисно ухиляється. Якщо ж він не сплачував штраф, не ухилявся, а просто не сплатив, ну, з поважних причин, не з поважних, але не ухилявся, це не було новим злочином, і штраф замінювався в порядку статті загальної частини теж на інше покарання, але значно менше, ну і відповідно це теж громадські роботи або виправні роботи. Зараз же передбачили, от що дуже небезпечно, можливість, незалежно від того, ухилився ти від сплати штрафу, чи ти його не сплатив з поважних причин, записали в законі. Несплата штрафу тягне за собою його заміну на
Понятно. И это можно отнести к недостаткам этой инициативы.
серйозним, тому що людина не вчинює нового злочину, а їй можуть бути визначено до 15 років позбавлення волі.
Да. Согласен. Сергей Дмитриевич, вот времени у нас остается немного. А теперь вот скажите, пожалуйста, коротенько об этой новелле, что ли, что такое криминальный проступок, который сейчас обсуждается и планируется ввести в уголовно-процессуальное законодательство. Что это такое вообще? Чем он отличается от правонарушения, от преступления? Зачем эта вообще терминология нужна?
Ну, тут, знову ж таки, на жаль, без критики не обійтися, тому що поняття кримінального проступку – це поняття кримінально-правове, яке в багатьох країнах континентальної Європи і в інших країнах, зокрема і в окремих кримінальних кодексах Сполучених Штатів Америки, фігурує як певний різновид злочинного діяння. От якщо так на прикладі коротко і спрощено, наприклад, у Кримінальному кодексі Франції є поділ злочинних діянь на злочини, проступки і порушення. Так от, проступки – це певна категорія кримінальних правопорушень. У нас в Кримінальному кодексі була інша концепція. Єдиним універсальним поняттям кримінального правопорушення було поняття злочину. А він ото ділився, так як ми з вами говорили, на злочини невеликої тяжкості, середньої тяжкості, тяжкий і особливо тяжкий. Тепер же, не чіпаючи поки що положень Кримінального кодексу, в Кримінально-процесуальному кодексі з'являється поняття кримінального проступку. І вони якби йдуть наперед. Спочатку треба зміни в Кримінальний кодекс, а потім в кримінально-процесуальний.
Ваша мысль понятна, но расшифровать ее мы уже не успеем, потому что время заканчивается.
Так.
На смысл того, что здесь сказано, наверное, можно сформулировать так. Нужны системные меры. Если мы хотим бороться за то, чтобы внедрять европейские стандарты, вообще адекватное законодательство иметь, одновременно и гуманное, и эффективное, мы должны системно работать над всем законодательством. Для этого нужна и политическая воля, и желание, и компетенция.
І професіоналізм.
Спасибо. До свидания.